Поїхали одразу, будемо грати. Я не буду там якось сильно вмазуватись. Можна це швидше зробити? Дуже цікаво було б, якби це було ще більш швидше. дві тисячі знову. Дякую велике. Дякую. триста п'ятдесят. Каєфно. Тупо каєфно. сімсот п'ятдесят аватар. Каєфно. Хлопці, як вам за сімсот п'ятдесят аватар? У, п'ятдесят бустерів. Каєфно. Я хочу ще. шістсот тисяч. М-м-м. Непогано за дві тисячі. Давайте за дві тисячі. Е, лям кредитів. Непогано. А можна ще? М-м, тридцять бустерів, боже. А чому я не здивований, хлопці? Залишилось три. Тут... Хлопці, чи варто відкривати? Як ви гадаєте? Чи варто відкривати? Ну, як ви гадаєте просто? Ну, камуфляж випаде сто відсотків. Я, типу...